Скіфію постійно інформують про ситуацію, яка склалась на кордоні Херсонської області і Криму. Яка допомога потрібна нашим оборонцям, знає козачий отаман Валерій Колесниченко.
Шановні херсонці, хочу звернутися до вас у ракурсі тих останніх подій, які відбуваються в Криму. Річ у тім, що ці події вже зачепили і нашу Херсонщину, яка прилягає до Крима. Російські війська разом з так званим кримським ополченням вже на кілька кілометрів вторглися на територію Херсонщини, особливо Каланчацький район і Чаплинський. Я тільки що повернувся з цих точок, де наші українські військові тільки починають підтягуватися. Зараз ми створюємо козацькі блокпости на всіх районах. Військові там вже є, але вони потребують вашої допомоги. Теплі світери, носки, якщо у кого є ліхтарики. В кінці буде координати цього центру, який координує. Якщо ви не байдужі херсонці, просимо вас допомогти нашим воякам, бо вони перекинуті швидко і забезпечення не встигло їм. Тому, я думаю, сьогодні настала якраз хвилина, коли ми всі повинні дуже серйозно віднестись до цієї ситуації. А ще окремо я хочу звернутися до козаків. Незалежно, яке козацтво, ми всі присягали українському народу і землі. І годі чвар, всі козаки, якщо вони дійсно козаки, повинні прийняти саму активну участь у забезпеченні цілісності і недоторканності нашої України. Слава Україні!